Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Перші дні чи перші тижні вересня і багато ще красунь квітне. Ну, я б сказала, на максимум своєї другої хвилі. Ось, але водночас у нас незабаром прогнозується зміна погоди, дощі найперше, і вже їх треба, це точно, хоч як би я не хотіла спостерігати таку, можна сказати, прекрасну, так, чи то недоторкану красу троянд деяких сортів. Але дощі вже дуже потрібні, дуже все пересушено, в тому числі і трояндам вже занадто важко. Все-таки земля теж пересушена під ними, хоч і замульчовано, хоч і полито. І гортензії я поливаю дуже-дуже, особливо макрофіли, їм дуже спекотно, навіть якщо вони прикриті в мене затіненням, але їм все одно дуже спекотно і трояндам. Ну, тобто треба вологи, і хай все-таки дощик прийде. Але разом з дощем прийде похолодання, таке досить відчутне. Ну, навіть 10 градусів між там сьогоднішнім днем і, наприклад, наступним завтрашнім, а вночі взагалі десь, я дивилась, буде чи 8, чи 9, дуже-дуже такий різкий спад температури, і найімовірніше це відобразиться на привабливості, так, на зовнішньому вигляді квітів, бо є сорти, які дуже реагують навіть на таке нетривале, короткочасну зміну погоди, короткочасні дощі, а деякий прогноз один малює один день чи там півтора дні, інший прогноз малює трошки триваліше, але буде видно, все одно зміна буде найімовірніше, і як які сорти, але все ж таки відобразиться це на вигляді і на флористичності. Тому я вирішила, хоч може і нещодавно знімала відео, але все ж таки варто прийти до деяких сортів, до деяких кущів і відзняти, які вони зараз, бо дуже-дуже велика ймовірність, що вони будуть зовсім не такими. Або й взагалі нічого не лишиться, не те, що з краси, а й взагалі на кущеві мало що лишиться після тої зміни. Побачимо, заодно й порівняю. І почну я з Олівії Роуз. Дуже гарна красуня, навіть відійду ще трішечки далі, щоб повністю захопити весь кущ цієї красуні. От вона якраз уже, я скажу, максимум має своєї краси на другу хвилю. Те, що я бачу по відкритих квітах і по пуп'янках, які залишилися невідкриті. Дуже гарна красуня. Зараз ось якраз і вже похолодало під вечір, бо було дуже спекотно вдень, але вітер страшенний був. Зараз трішечки ще є пориви, але ніби не такі страшні, як вдень. Надіюся, що буде досить комфортно слухати мене і досить комфортно буде чути. <clears throat> Не надто сильні пориви будуть в мікрофон. Ось.
Але мушу вже відзняти, бо зараз якраз заховалося вже сонце за хмари, і дійсно вже навіть ввечері. Вдень неможливо було вийти, а ввечері ось я вийшла, і вже так навіть зимнувато трішечки. Думаю, так, чого я не накинула якусь сорочку, бо зараз буду я трястися від холоду. Ну, не так, щоб аж холодно, але все-таки холоднувато. Але подивіться, яка красуня Olivia Rose. От зараз вона в цьому сонці, яке заховалося за хмарами, вона прекрасно показує свою барву, барва ніжно-рожева, чудова, просто чудова. І квіти просто ідеального стану, ідеального вигляду, чудесні і прекрасні. Ось цей сорт якраз може піддатися впливу, чи то помінятися дещо в своїй красі після навіть і хай там дводенного чи півтораденного дощу і того похолодання вночі можуть на ньому з'являтися такі цяточки зовнішніх пелюсток, так, ботритіс аля. Ось, найімовірніше це буде, тому я мушу показати, як зараз виглядає цей сорт. Дуже гарно, пригарно, дуже ніжна барва, по центру вона прекрасна, ніжна, зовнішні, насиченіше рожеве по центру, зовнішні пелюстки навіть аж до білуватого, біло-кремові, такі ніжно-ніжно гарного кольору. Дуже гарні суцвіття і прекрасний аромат. Якщо її нюхати, то це чудовий і прекрасний аромат, ніжні пахощі. Ось тут покажу трішечки зверху, бо той пагін попередній, він десь 1,40 м, а ось оці пагони, всі інші, загалом кущ, він до метра. Друга хвиля так не наростив дуже високий, крім кількох пагонів. Ось і цей ще пагінець, він має метр, десь метр, може 1,10 м, а всі інші, в принципі, до метра. І ось знову ж, яке прекрасне викладення пелюсток, так, яка форма квітки чудесна. Ця, наприклад, відкрилася трішки раніше. І тут уже видно ознаки псування, ось з правої сторони. Коричневіння таке є, так, сліди псування є. Ось, але загалом квітка виглядає ще дуже і дуже гарно. І вона висвітлилася однорідно, і так дуже це гарно. Прекрасно, прекрасно. Olivia Rose Austin – це є перевірений сорт і в наших реаліях, в наших садах, так, в наших умовах. Єдине, що коли мене питають, як вона, наприклад, вона чи інші сорти, як покажуть себе на півдні, в тепліших, спекотніших регіонах, я не можу, напевно, відповісти, бо в нас так, цього літа було досить спекотні періоди, як для нас, для Львівщини, 30, 30 плюс, ну, але це все одно не було так аж ціле літо, так, і знову ж таки в нас хай 32-33, а в південних регіонах, мабуть, це таки було 40, а може й поза 40, тому я не мала досвіду і вживу не бачила ніколи, як ростуть троянди, навіть витривалі сорти в спекотних кліматах, тому Дуже добре, що з'являються <clears throat> трояндові канали. Я бачила, як трояндовий канал «Трояндовий сад» із запахом моря. Це точно, я <laughs> думаю, що десь там ближче до тих людей, що питають, так, південь. Тому я впевнена, що є канали, які точно зможуть відповісти, ну, чіткіше, ніж я, бо я можу тільки припускати, ось, але не можу <laughs> дати гарантованої відповіді, бо це, ну, не є наша спека ще південною, це точно. Дуже гарна троянда, дуже гарний сорт, прекрасно показує себе щодо стану здоров'я, чи то стійкості до захворювань, повністю все в листі, листя прекрасне, де-не-де, може там бути поодиноко, знизу чорна п'ятнистість, але це не страшно. І ось квіти просто ідеальні. Буває такі періоди в неї, в якісь там роки було таке, що в неї квіти все ж таки були ось зовнішніми такими ознаками, по зовнішніх пелюстках і йшли ніби цяточки ботритісу. Але цього року, ось принаймні на цю хвилю, ви бачите прекрасно. Чиста, чиста, чистісінька, будь-яке суцвіття не візьми, куди б не заглянь, в яку квіточку, вона виглядає розкішно і прекрасно. Так, виходить, що ну, таке має такий тип квітування, що все-таки квіточки похиляються, і от щоб вам показати всю красу квітки, я мушу або присідати, зовсім заглядати знизу, так, або брати в руку і вам теж це демонструвати. І ось отут частина куща, ось тут дуже гарно би було показати, які ті квіти прекрасні, але вони теж всі похилені, чи більшість похилена. І от треба мені якось так обходити, присідати і вам показувати. Тому я так кручу з усіх сторін, щоб вам показати цю красу. Ну, дуже ніжний колір, дуже ніжна барва, оце рожева, ну це щось. Ходила би я біля неї, дивилася би я на неї так. І наростає дуже все чудово з нею. І я теж не розгадувала, мені дуже подобається поєднання оцього ніжного рожевого Олівії Роуз і отого, що там позаду мелькає, такий темно-рожевий Domaine Dittiere. Вони не завжди переплітаються, не завжди співпадає в них квітування. От зараз кілька квіточок співпало, так? Якби вони переплелись, це було б взагалі мені ще прекрасніше і ще миліше би виглядало. Але сама по собі Olivia Rose теж чудесна. Чудесна. Ну, вже, мабуть, підійду до Domaine Dittiere, трішечки покажу вам, бо я її теж вже пару разів показувала. От вона найімовірніше то. Це останні квіти цього сезону. Дивлюсь паралельно, не бачу я там пуп'янки, мабуть, що вже не буде. Мабуть, що вже це останнє. А найімовірніше, все-таки дощик на неї повпливає, і вона може навіть трішечки попідгниває і швидше відквітне. Але зараз в цій формі, в цьому вигляді вона досить-досить гарна і чудесна.
Досить гарна і чудесна ще є красуня Candlelight. Припускаю, що для неї теж оце похолодання і ці дощі. Тим більше там прогнозує навіть зливу таку гарну, потім на суботу взагалі на неділю ще більше зливи. Це воно все змиє. Взагалі, якщо подивитись загалом на стан куща, то тут більшість квітів уже в своєму такому відквітаючому вигляді, періоді, так, вони ще тримаються, вони ще тугенькі, якщо взяти, та, але вони, видно, що вже висвітлилися, значить, вони вже на кущеві певний період часу. Якщо взяти оцю квітку, навіть видно, що тут уже і коричнуватість є, і почервоніння, тому вони вже досить таки тримаються на кущеві. Три квітки поки що вони тільки починають, вони ідеальні по кольору, по формі. Хоча це ще не кінцева форма, вони ще не розкрилися, вони ще тільки розкриваються, бо десь отакої приблизно форми вони коли розкриються, то видно трішечки різницю. Але по барві видно, що вони ось якраз тільки починають входити в свою красу показувати. Тому ці квіточки ще потраплять в кадр, мабуть, що теж це вже буде останнє. Там є поодинокі пуп'янки, але хто знає, як вони витримають ті дощики, ту зміну температури, погоди. Звісно, вже й ранки будуть холодні, після холодної ночі йде холодний ранок, тому це буде, мабуть, що помітно і настане. Тому ось так. Ось такий сезон Candlelight, не надто аж, ну, вона була розкішна, але показувала мені, і я встигла навіть вам теж показати. Ще тут є Hot Cocoa, ну вона теж в першу хвилю вона мені краще показувала, щедріше. Другу хвилю теж наростила непогано, але щось мені не встигалося якось відзняти її, коли вона в такому повністю покрита кущ, та покритий квітами. Якось такого не було. Все-таки то один пагін отакий по типу цього, та розквітне, от щедре суцвіття, щедрий чи базальний, чи другого порядку, але такий грубіший пагін. То він відквітне, інший розкривається, але так, щоб весь кущ був всіяний, ні, такого все-таки не було. Але зараз видно в цих погодних умовах і в цих, може, не так погодних, як освітлення так умовах, що сонце заховалося, видно її прекрасну оцю глибину барви. Барва чудесна, барва цікава, і, звісно, саме завдяки такій барві кущ є дуже і дуже помітний. Вона в мене хворіє на чорну п'ятнистість. Борошнистої не бачу, тільки перший рік вона захворіла на борошнисту і мене цим здивувала, бо вона вважалась витривалою. Але подальші роки вона хворіє на чорну п'ятнистість, при біозасобах, при таких сильніших, може, вона і стійко буде себе тримати. При біо не стійко. Але все одно нарощує, нарощує, квітне, суцвіття далі щедрі, пагони переважно такі досить грубі і досить такі міцні. От тому така надійна красуня Hot Cocoa. І ще одна <laughs> красуня, ну це теж дуже велика ймовірність, що оце Ну, фінальні кадри цього сезону в своїй красі так флористичного вигляду. Бо якщо поглянути трішки отак звідаля на кущ, він виглядає гарно, чудово, прекрасно. Як для неї, може, в неї є ще гарніший вигляд, ще кращий вигляд, я припускаю, що є. А для моїх умов, мого подвір'я, так, мого трояндарія, при моєму догляді, то це теж, я скажу, що прекрасний вигляд цього куща. І ось, ну, чудові. Кожна квітка, хоч сьогодні, знову ж таки, шпарило добряче, мабуть, 28 було по прогнозу, і так і було, і вчора було спека, і позавчора. Спека, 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 <clears throat> але ну, це щось сталося з нею дивне. Я так все-таки її трішки далі підлякаю, що я її планувала викидати. Не викидати, а віддати, кому вона підходить по догляду. Бо в нас тут росте неподалік її одної пані, в іншої, вони так обробляють її відповідно до схем обробці троянд, і вона гарно в них показує. Так, в мене на біо я от побачила, що ну не те, але цього року все-таки трошки її і нахвалюю. Вона дуже <laughs> змінилася. Я кажу, от спека, який день, але дивіться, скільки квітів. Усі квіти, що відкриті, усі-всі-всі, а відкритих немало, вони просто прекрасного вигляду, неймовірного вигляду. Ну, ось отут можна трішечки до чогось там придратися, та, як то кажуть, щось там побачити не так. Отут щось підпечене є. При бажанні можна знайти недолік, але загалом це дуже й дуже терпимо і прекрасно. Я би сказала, що вона виглядає ось кожна квіточка. І ця ось, ну, просто свіжість, прекрасність, неймовірність і барви, і форми. Запах – це окрема розмова. Чудесно. Тут ось є то суцвіття. Ну, хто зна, не знаю. Може буде, може ні, але ось так, як є, так покажу. І то цього року вона <laughs> здивувала, здивувала. Приємно. Це дуже добре, коли щось здивує приємно, якийсь сорт, на який ти вже не надто надієшся. І от Astrid Grafin von Hardenberg це зробила успішно. Ось така краса. Тут уже деяке листячко трішечки з хлорозом, або, може, під'їдає. До речі, я полола бур'яни і от просто виполюєш, а оскільки тут в мене замульчовано соломою, дуже грубим шаром, то, відповідно, бур'яни вони є, але їх набагато легше виполоти. І я просто виполюю і раз хрущі з кореневої системи поляться. Тобто такий вже великий, грубий, білий набрав, тобто вони вже є, звісно, нікуди не ділися, але поки що досить близько до поверхні ґрунту, наскільки я побачила. А за ці дні, я думаю, вони полізуть, бо вже похолодає. І так, до чого я клоню чи клоню, що от може бути, що щось вже підгризає кореневу. І показуються отакі от проблемочки на листочках, бо там хрущі вже є. Ось така краса Астрід Грефін. Та, я бачу, що, до речі, не в одної мене вона так здивувала цьогоріч. Може, якісь умови їй склалися такі прекрасні, хто зна, не знаю. Ну, я в захваті з куща цього року, і з листя, і все.
Тому так, іду далі. Уже знову іще більше розквітла Kate, і, мабуть, я теж все ж таки її покажу. Покажу з різних ракурсів, буду крутитись, бо я припускаю і бачу по стану квітів, що більшість квітів уже все-таки, ну, з тиждень добрий на кущеві, бо стоять вони довго, квіти на кущеві. Звісно, спека, я не скажу, що вона її припікає, припалює, горить вона, ні, але все-таки будь-яка спека, отака 30, біля 30, ну, вона ж не додає тривалості, і не додає витривалості, і не додає сили, не додає флористичності. Все-таки вона впливає на стан суцвіть, на стан квітів, якому б якби етапі відкриття вони не були. І так, звісно, ті квіти, які розкрилися, вони все-таки відцвітають швидше. Тому не знаю, як буде далі із нею, бо це такий тип квітки, що вона може загниватись. І оскільки тут ось є суцвіття ще в пуп'янках зовсім, такі дещо здеформовані, там он пуп'янки, там вже борошниста є. Я не знаю, чи вони витримають цю зміну погоди і чи відкриються, які вони будуть. Але ось ці суцвіття, що є, ось це в кадрі, воно прекрасне, дуже-дуже гарне. Ось тут вже відцвітає, тут вже видно, як вона, ну, фактично так. Потрішечку наближається до завершення сезону свого, та деякі квіти ще такі от якраз крайні, дуже гарні, по центру теж гарна, а ось дві інші, вони такі підпечені, вже попсуті, вже відходять. Так, ось тут іще суцвіттячко досить невелике, скільки тут дві, то дві, вони дуже теж гарні, привабливі, флористичні, красиві. І барва зараз на сонці не висвітлилась, немає такого, вже трішечки вийшло за хмар, але нема такого палючого, воно вже все одно вечірнє, не надто висвітлює, дуже-дуже гарно виглядає. Кущик, не скажу, що аж щедрий, дещо похилилися деякі пагони. Звісно, так, майже оголений, частина листя є, але ненадовго, бо борошниста. Борошниста вже йде по ній. Ось яка гарна форма квіток, яке гарне складення, так, розміщення пелюсточок. Ще ось цю покажу, ця теж вже тримається днів, я думаю, 3-4 сміливо. Ось з іншого ракурсу. Ну, гарна, гарна вона. Мені, я казала вже, найбільше подобається все ж таки десь плюс-мінус отакий стан розкриття, не коли вона вже повністю відкрита і скільки днів відкрита. Все-таки таке проміжне відкриття. Ось, але і навіть якщо поглянути на цю, так, дуже непогано вона, звісно, виглядає, гарна форма і далі. Ну і вона помітна, оскільки в неї досить темна, така рожева, фуксієво-рожева чи рожево-фуксієва барва, звісно, вона теж дуже-дуже-дуже помітна. Ще раз я тут поруч покажу трішечки І думаю, що то... Ага, то лягло Анес Шильге. Покажу трішечки пашміни. Ось пашміна теж під питанням. Звісно, бажано було б це забрати. Ну, воно таке не гниле, а сухе, висушилося. І ось дивіться, який контраст. Оце вже осінні дні, <laughs> ночі, вечори і так далі роблять контраст. Центральна частина така темно, темно, притемно рожева. Чи то насичено, насичено, хай іншими словами, насичено рожева. А зовнішні пелюстки, вони є не чисто білі, а вже чітко з зеленкуватістю. А інша квітка ось вже постояла, нема рожевості. От така цікавинка. Бачите, я показала вам суцвіття. І в одному суцвітті всі можливі вигляди, всі можливі стани цього сорту, так, пашміна, можете собі подивитись, як воно буває в такі вересневі дні. Пощастило, що не було такого дуже сильного дощу там тиждень, так, бо якби був такий дощ, то вона би найімовірніше вся би була коричнева, ботритіс і, може, й навіть зігнивша. Було таке, що коли цілий вересень, ну тут цілий вересень лили дощі, то вона взагалі нічого не відкрила. Цьогоріч так не буде, найімовірніше, я не бачу, що буде дощ протягом тижня, ні. Все-таки день, півтори, потім перерва якась, трішечки потепліє, потім знов дощик. Побачимо, побачимо, але ось хто шукатиме, може пригодиться. Вам згодиться ця інформація, як вона виглядає, і ось отак. Різний стан квітів в одному суцвітті. Скільки воно вже відкрите, тиждень точно. Не всі, звісно, оці тиждень, ця ще не тиждень, а так давніше воно вже в мене мелькало, відео треба подивитися, але то довгенько. Вона і довгенько й стоїть, в принципі, ця красуня, досить тривале в неї квітування. Та, о, цікаво, як та Агнес, оце ж Агнес Шильге, рожева, там он, як вона відкриється, що то буде. Надіюсь, що відкриється. Це буде цікаво, прямо такий букет мені буде в кадр. Цікаво. О, сфокусувало. Hearts, це новинка, вона мене теж мелькала багато разів на каналі. Багато разів відео, от, сфокусувала і знову розфокусувала. Ух, дуже важкий колір для камери червоний, і воно фокусує на дальньому фоні. Хоча перед тим сама сфокусувала на квітці, а тепер на дальньому фоні. І як знову зловити? Ось, стою і не рухаюсь. Надіюсь, що зловиться. Ну, на цю в мене, знову ж таки, великі надії. Вона мені дуже сподобалась вже з перших своїх квітів. Чим? Своєю насиченою барвою. Я люблю таку барву. Омажа Барбара або Гайнц Вінклер дещо є схоже по барві. Дуже довго тримаються квіти, дуже гарно вони так підсихають. Ну, хворіє, бо це флористичний сорт, хто має відповідний догляд, я думаю, менше хворітиме. В мене на біо так хворіє. Її треба заливати, заливати і заливати такими біо всілякими. Ось, але є квітне краса. Це друга хвиля чи друге квітування, щось наростила. Ну, немало, я б сказала, порівняно з деякими сортами, на японськими, я скажу, що наростила таки ця краса Hearts.
Julia Child красуня, вона не підводить, і я впевнена, які б не були погодні умови, найімовірніше вона буде квітнути. Частина квітів може облетіти, може швидше перестати, так, чи припинити своє квітування, відквітнути, але більшість квітів все-таки буде квітнути в ній, я так бачу по спостереженнях своїх. Що ще я тут вам хотіла показати трішечки? Blue for You. І оцей ось пагін, це поки що найвищий пагін за всю історію в мене, вона в мене з 20-го року, з осени. Оцей пагін вищий за мене, 1,60 м він має точно, навіть трішечки більше. І ось цей пагін, мало того, що пагін, я не знаю, яка в нього товщина, ну дуже грубий він, я не буду до нього там підходити і нахиляти, бо він дуже колючий, я вам теж показувала, він страшенно колючий, не буду я травмуватися. Але ось це суцвіття, це просто шедевр її, це найшедевральніше квітування, найшедевральніше суцвіття її в мене. Загалом кущ на другу хвилю наростив кілька таких непоганих суцвіть. Одне краще іншого, а це просто найкраще з усіх, що є на кущеві і на зараз, і взагалі. Ви бачите, скільки тут багато в тому суцвіті і скільки ще буде. Ця краса мала би витримати дощик. Якщо буде дуже сильно лити, деякі квіточки впадуть, які вже скільки з часу трималися відкритими, так чи напіввідкритими. Оскільки була спека, тут на деяких пелюсточках видно сліди цієї спеки, вони трішечки підпечені, але не критично. Я не скажу, що зовсім все згоріло. Ні, вона не з тих сортів, що аж згорає. Так, коли є суцвіття і коли є тривала спека, в неї є сліди підпечення, і минулого року були, і цього року були, але загалом суцвіття далі тримається і далі тішить своєю красою. Вона дуже запашна, її можна нюхати, і зараз якраз така висота в неї, що мені не треба нічого нагинати, просто підійшла до неї і можна насолоджуватись ароматом. І так, тут би мені не помішала якась табуреточка, що я трішки зверху її зняла, може після тих дощиків якраз і буде в мене не так багато сортів, то буду вже ходити з табуреткою і зніматиму з висока. І може ще відкриється ось цей віночок з суцвіть зовнішніх, так, чи з суцвіття з пагінців зовнішніх побачу. Але ось просто неймовірну красу мені наростила, неймовірно. І я просто вражена з її тих колючок. Ось хотіла показати, якась така цікавинка, такі цілі мазки рожеві, але щось воно мені якось так підозріло виглядає, треба придивитися, що тут таке. І тут ось на другу хвилю виходить, досить я її обрізала, я, мабуть, зробила помилку, я дуже засильно, я бачу, обрізала. Rhapsody in Blue – це шраб, якщо я не помиляюсь, шраби не надто люблять, вони не надто люблять весняного обрізання і, мабуть, і літнього. Трошки, мабуть, я забагато все-таки обрізала, але вона мені щось наростила. Оце поки що таке єдине суцвіття, яке все в квітах. Щось вже відцвіло чи відходить, але деякі ще є і пуп'янки, які ще відкриються. Буде ще кілька суцвіть, я думаю, вона теж витримає трішечки таку зміну погоди. Ось загалом оце так. Ще там трішечки Eyes for You квітне.
Де-не-де є квіточки або суцвіття, так, загалом видно по ній дуже багато шипшинок. Я її не обрізала після першої хвилі. Я оці колючі, як які, так. Rhapsody in Blue обрізала, Blue for You ні лишила, Eyes for You лишила, вирішила трішки колючі не так обрізати, і ось вони мені лише нарощують фактично, чи визрівають на них шипшинки, і паралельно відкриваються квіти. Кущик не маленький, може я все ж таки обійду. Ага, ну не знаю, чи тут дуже вдаліший ракурс, мабуть, що ні. Немаленький кущик, широченький, ну, поки що вона квітне так, принаймні на другу хвилю, що нема такого, що весь кущ покритий тою білою піною, так, з фіолетовості, такого нема. Немало квітів, але і не все й покритий. Але це ще, мабуть, частково й тому, що я не обрізала і дуже багато все-таки пагонів шипшинкою, вони теж тягнуть силу на себе. Ось так, звісно, в ній можна спостерігати різне забарвлення від отакого вже висвітленого білого і лише центр фіолетовий, насичений, до все-таки досить насичених пелюсток і центр фіолетовий. Вона така є, цим вона і славиться, і відома. Тому так, дякую вам за увагу. Пишіть, як у вас, що у вас. Очікуєте теж зміну, очікуєте дощиків, як у вас з дощами, який регіон, чи прогнозують щось, чи похолодання, чи все-таки опади якісь. Буду дякувати вам за відгуки. Дякую за увагу, за активність під відео. І так, прошу долучатись до збору під попереднє відео. Я ще дам під цим посилання. Дуже прошу для чоловіка моєї куми на прилад чи пристрій РЕБ. Ось дуже прошу долучитися посильним донатом. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!